Уяви, ти гладіатор. Зранку бій, увечері каша з бобів. М'яса нема, але є попіл. Дослідження скелетів у Ефесі показало – переважно рослинна дієта. Ячмінь, пшениця, боби – їхній раціон. Їх таки звали хордеарії – ячмінні люди. А щоб відновити мінерали, пили спорт-дрінк із оцту та деревного попелу. Його навіть називали Plant Ash Tonic. Попіл давав кальцій і силу без гейнера. Не качали грудні, не їли курку, просто билися і виживали. І якось без креатину доходили до фінального раунду. А ми п'ємо протеїн з молоком і відкладаємо присідання на понеділок. Якщо дійшов до кінця, підпишись, тут ще буде.